Звертаюся до наших глядачів, до громади Білоцерківщини, до всіх людей України з приводу маніпуляцій, які ми бачимо в державі на сьогоднішній день. Хотів би звернутися до тих центральних каналів, тих людей, хто ними управляє. От ви робили до сього дня Савченко Надії королеву, да, тобто Бога. Ви, не, ну, не ми це робили. Ми навіть про це не знали або знали дуже мало. Але на всіх центральних каналах було те, що от Надя, Надя, Савченко, Савченко, Герой України. Дійшло до апогея. Випустили, президент вручив е- Героя України, е- все добре, руки пожали, все добре. І потім, вдруг, як для нас, як по щелчку, все. Надя ворог, предатель і так далі. Прямо протилежні речі, абсолютно прямо протилежні. Я не можу зрозуміти, де ви були праві. От ви мені поясніть, ну, нам, людям, поясніть, де були центральні канали, оці всі, які там робили такі речі, де були праві? Тоді, коли ви возносили її до самих-самих вершин, чи зараз, коли ви її опускаєте до самих низів? Коли я дивлюся на п'ятому, позорище це вчорашнє, собрали чотири чоловіка і всі чотири гадять одну людину. То посадіть дві за, дві проти хоча б, то буде веселіше якось. А то чотири по кругу гадять одну людину. Ну то є, що це за професіоналізм? Що це, ну куди ми докотилися? І це дуже недобре. І ми звертаємося до вас. Поясніть нам, будь ласка. От поясніть, чому, де, де правда тоді? Де вона, ця правда? Зрозуміло, що народ, він мудрий. Народ сам зрозуміє, де правда, де неправда. Але якщо ви закрутили от, оце кіно, якщо ви показуєте його людям, то в кінці кінців показуйте хоч якусь середину, або показуйте одну і іншу сторону, а то ви півроку показували один бік, півроку різко показуєте другий бік. То це все однобоко, абсолютно однобоко, і це нам не подобається. Тому от я висловлюю таку позицію нашу, що центральні канали тупо замилюють нам очі, просто замилюють очі. Мало того, що е, це в країні в нас таке робиться, в нас на місцях робиться те ж саме. Добре, що у нас тут хоч більш-менш адекватні люди, вони не показують або одне, або інше, вони показують більш-менш, ми можемо розібратися і нам легше. Можемо піти в, на сесію е, міської ради і побачити, що там робиться. Сьогодні подивіться, що зробили. Яка ситуація? Значить, Позачергова сесія там чуть не вночі. В дев'ять ранку вже сесія, і сказали, що в десять вона вже повинна закінчитись, бо міністр там якийсь приїжджає. Ну, в п'ять вечора дали документи людям, е, вночі повинна ці документи вивчити людина, і зранку прийти, за півгодини швидко все проголосувати. Що проголосувати, за що проголосувати. Зрозуміло, що е, не всі погодилися е, з позицією Дикого, там, Беркута, Короля і таке інше. Не всі, е, не всі повинні працювати на них. Хтось, може, не хоче, я не знаю. Не всі погодилися. Зранку, бистренько, прес-конференція, всі враги, всі, Свобода враг, і Ляшко враг, там, і Б П П, всі вороги вже, всі. Крім Беркута, Дикого, Опоблока, Батьківщина, Опоблок, ну, норм, нормальна зв'язка. І возглавив їх е, наш мер. Отлично. А всі остальні, оказується, нехороші. Знову ж таки, нам показують ворогів, малюють і дуже класних людей. Шановні, то ви, якщо говорите про це і звинувачуєте ті партії, за які голосувала певна маса людей, якщо ви їх звинувачуєте в чомусь, то ви розкажіть, чому вони не прийшли. Ви людям скажіть, що вони не прийшли і проігнорували, тому що ви не повідомили їм завчасно. Ви поясніть людям, що ви не дали їм можливість вивчити ті питання, за які вони будуть голосувати. Ви хотіли це зробити все швидко, і я впевнений, що це було підготовлено. От, однозначно підготовлено, я думаю, що депутати висловлять свої думки, і вони навіть розкажуть, хто з ним з ким зустрічався, як це все сталося. Але нам, як громаді, дуже це неприємно. Дуже неприємно. Я навів два таких приклади. На, на рівні всієї держави, на центральних каналах от показують оце ворогів, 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 ворогів. І у нас уже тут на місці почали вороги, вороги, вороги. Шановні, ви подуріли чи що? Які вороги? Ми ж люди, ми живемо в одному місті. Ми хочемо робити, щоб жилося краще всім. Ми хочемо, щоб нам жилося краще. То чому не домовлятися? Чому не домовлятися? А, а вони займаються ділити. Значить, ага, тут буде мій родич, тут дядько, тут е, буде займатися е, мій юрист, тут от я це відділив собі, а це відділив тим. То скільки ми будемо цим діліжом займатися? Скажіть мені, скільки ми будемо займатися цією дурнею всякою? Я хочу сказати, що якщо зробилися, поставили зараз там двадцять другий маршрут. Якщо я їду в маршрутки і чую, що бабушка з дідушкою говорить, як добре, що зараз нас не виганяють з маршрутки, як добре, що нам можна сидіти тут зараз, як добре те-те, то я кажу, це добре, ми не кажемо, що це погано. Зробили і людям добре, то ми дякуємо вам за це.
А все остальне, що ви робите, що ви колотите світом, нам це не подобається. Вийдіть, будь ласка, я звертаюся і до Дикого Геннадія Анатолійовича, будь ласка, і до тих депутатів вийдіть і скажіть правду. Скажіть людям, якщо ви винесли вже цей сор із ізби, ми почули його, побачили, то доведіть до кожної людини правду, чому так сталося, чому вони не приїхали. Бо ми е, звертаємося до вас, бо знаємо, що у вас одна позиція, у тих інша, і вона не зійшлася. Ну то це ж не значить, що вже хтось ворог. Тому просимо, щоб ви не будоражили громадськість. І так жити дуже тяжко. Ви знаєте, що людям дуже тяжко. Люди в паніці. Не колотіть, будь ласка, ви влада, на вас дивляться, з вас беруть приклад, що ви витворяєте. Ми просимо, щоб ви спустилися на землю і йшли до людей. Йшли до людей і спілкувалися з ними. Оце така наша позиція. Я думаю, що ця позиція позитивна, тому що ми хочемо миру, ми хочемо, щоб люди почали більше розуміти один одного і саме головне розуміти, що твориться кругом нас, щоб вони не боялися жити, щоб вони не боялись виходити на вулицю, щоб їм було веселіше. Тим більше новорічні свята на носі. Дякую вам.